Польща отримала від ЄС 1,1 мільярдів євро на підтримку українців, які приїхали до Польщі. А наші українці за 2 роки сплатили 1,3 мільярди доларів. І пан Волянський заакцентував, що Польща має берегти тих українців, які там залишаються, бо вона дуже залежна від їхньої робочої сили. Ми можемо зараз послухати. Потім і цей момент ще обговоримо.
На підтримку українців, які приїхали до Польщі. А наші українці за 2 роки сплатили 1,3 мільярда доларів податків до польського бюджету. І ви розумієте, що ми повністю повернули те, що нам Польща дала для утримання українців, і ще дали їм навіть заробити. Тобто Польща зараз дуже сильно залежить від українських працівників, від української робочої сили. І завдання Польщі, наприклад, минулого року реєстрували, в Польщі була статистика про те, що 1,3 мільйона українців зараз перебуває у Польщі. Станом на зараз ця статистика близько 900 тисяч. Тобто ми бачимо від українців до інших європейських країн, таких як Німеччина, Франція. Тому завдання Польщі станом на зараз – це зберегти тих українців, які залишились, для того, щоб їхня економіка продовжувала зростати. Адже, як деякі експерти вважають, що це швидкозростаюча економіка Сінгапур-2, тому що ми розуміємо, все зараз, що йде в Україну із України, йде через Польщу. І я польським колегам кажу: друзі, коли закінчиться війна, ми побачимо цей день нашої перемоги, аеропорти українські запрацюють, все, Польща втратить велику кількість коштів і велику кількість українців, тому що ми почнемо відновлюватись. І навіть ті поляки, які зараз кажуть, ми не готові інвестувати в економіку України, я знаю про те, що вони дуже ревнують і кажуть, ми знаємо, що французи, ми знаємо, що американці вже готують проекти, готують кошти на те, щоб відбудовувати Україну, створювати підприємства і заводи. І вони бояться не встигнути в цей потяг. Розумієте?
Отак, бояться не встигнути, бояться, ревнують. І дуже багато країн зацікавлені вкладатися, потім інвестувати, відбудовувати. Вірніше, не інвестувати, а безпосередньо в цьому участь брати. Ну так же ж воно, Анатолій Кирилович.
Це дуже така загрозлива для нас тенденція зростання конкуренції на європейському ринку праці. В Європі також існує демографічна криза, низький рівень народжуваності і постійно існує дефіцит кваліфікованих робочих ресурсів. Це стосується і Німеччини, і Польщі, і інших держав. І наші люди, які сьогодні вимушено там, в статусі осіб, які вимагають тимчасової допомоги, це люди з хорошою освітою, культурою, люди з відповідними релігійними уявленнями, які співпадають з європейськими.
Звичайно.
І за наших людей йде дуже жорстка конкуренція. І в цій конкуренції зараз якраз лідирує Німеччина, яка постійно удосконалює політику залучення трудових мігрантів, в першу чергу з України. Зменшує вимоги до знання мови стартової, зменшує вимоги до доступу до професії, визнання дипломів, документів, які підтверджують кваліфікацію і так далі. Тому зараз Німеччина дуже інтенсивно збільшує чисельність українських людей, які сьогодні там вже живуть, працюють і так далі. В цілому, по даним Організації Об'єднаних Націй, за кордоном біля 7 мільйонів українців. І десь до 6 мільйонів, там 6,2 – це Європа. По останнім даним, серед працездатних людей, які сьогодні живуть тимчасово в Європі, біженці з України, вже 47% працевлаштовані.
Угу.
І ця тенденція зростає. Діти в садочок, школа.
Ну так, уже пішла, якби так.
Ті ж поляки зараз прийняли рішення, що з 1 вересня, буквально через пару тижнів, у них навчання в школі повинно бути тільки в режимі офлайн. Якщо не вчишся в режимі офлайн, мається на увазі українська дитина, виїжджай назад в Україну чи в якусь іншу державу. І сьогодні наші батьки, родини дітей, які сьогодні в Польщі, вимушені спрямовувати дітей в польські школи, і це знову ж робиться Польщею осознанно, бо дитина в школі дуже швидко адаптується, асимілюється і так далі.
Ну, звичайно.
І нам, як державі, вже сьогодні вже, я підкреслюю, необхідно формувати дуже серйозну міграційну політику, демографічну політику. Бо в зв'язку з трагедією війни 7 мільйонів людей за кордоном і в Україні біля 5 мільйонів внутрішніх біженців, внутрішніх переміщених осіб, це мінімум 12-13 мільйонів людей, які сьогодні зірвані з рідних місць, втратили житло, землю, де вони жили, де були їх предки. І сьогодні вже необхідно формувати ефективну державну політику з точки зору і їх адаптації внутрішніх біженців, щоб вони не виїжджали далі за кордон, і створити умови для повернення наших людей. Бо до цього додається, я завершую, це окрема дуже важлива тема, до цього додається ще дуже складна демографічна ситуація.
Так, просто ще така от думка виникла, да, запитання.
На жаль, останній перепис населення в Україні робився мій уряд в 2001-2002 році. Хоча по стандартам ООН, Організація Об'єднаних Націй, перепис населення повинен бути мінімум раз в 10 років.
Ну так.
У нас з 2001 року не було перепису населення. І ми не знаємо ні чисельності, ні соціального стану, ні стану домашніх господарств. Бо перепис якраз робиться для того, щоб як в медицині зробити ту діагностику і потім мати можливість формувати державну політику на роки вперед.
включаючи політику народжуваності. Так от,
Як можна щось розраховувати, коли ти не знаєш, да, скільки населення, які категорії?
якщо не маєш бази даних?
Ну,
І зараз ми користуємося окремими фрагментами. І от один із таких дуже серйозних, і я впевнений, це повинно як набат тривоги звучать.
це правда.
У нас у 2013 році, а я оперую тільки фактичними офіційними даними, Міністерство юстиції України зареєструвало 504 тисячі немовлят, наших дітей, які з'явилися на світ Божий у 2013-му.
Так.
504 тисячі. У 2023-му по факту 187 тисяч. В 2,5 рази менше. І сьогодні у нас на 11 мільйонів пенсіонерів вже десь максимум 8-9 мільйонів працюючих. І ми безпрецедентно старіємо. І якщо не будуть задіяні заходи, які стосуються створення умов, впевненості в майбутньому, зайнятості, а це якраз то основне, що є в основі рішення родини мати не одну дитину, а трохи більше. У нас на сьогоднішній день 0,9 дитини на одну українську родину.
Ну, фактично одна, так.
А повинно бути для того, щоб чисельність хоча б не зменшилася, є така статистика, 2,3 дитини. Тобто на 10 жінок повинно бути 23 дитини. А у нас на 10 жінок тільки 9 дітей.
Зрозуміло. 9 дітей.
9 дітей. І от це повинно бути сьогодні в основі політики уряду, президента, ради.
Анатолій Юрійович,
І сьогодні вже повинні формувати ті серйозні стратегічні завдання, програми і починати поступово їх виконувати, бо це тренд на роки вперед. А без людей нічого не буде. І без людей виникає ситуація, коли ми розуміємо, що дефіцит робочих місць, а коли ми будемо відновлювати нашу державу, потреба їх величезна, мільйони. Хто буде працювати? Я не хочу далі коментувати.
Анатолій Юрійович, ви про
Ми розуміємо.